Ми хочемо <clears throat> поставити у стіні вікно, яке буде мати скіс під дах. Ну, в принципі, можна собі взяти умовно, що дах у нас 30 градусів, відповідно, скіс вікна теж мав би бути 30 градусів. Це вікно має бути ось тут у спеціальних вікнах, це вже майже остання папочка у вікнах, перед 1,4, <clears throat> називається спеціальні вікна. Тут у нас є і аркоподібні вікна, і багатокутні, колоподібні, напівкруглі, секторні. Ось тут є таке скошене вікно, теж можна пробувати щось, маю на увазі з варіантів, як тут можна ще зробити. От, і нас цікавить зараз вікно, яке буде знизу прямокутне, а зверху зі скосом. Треба на початок зайти, спершу, верніше, треба зайти в першу вкладку спеціальних налаштувань вікна на форму. Ось тут. І в нас є старт, тобто, дивіться, висота загальна вікна 1,50 м. Ось, отут буде 1,50 м, а, ні, перепрошую, ось тут буде 1,50 м. А ось цей параметр в нас у параметрів форма заданий 1200. Якщо нам вигідно по висоті, то вносимо сюди розмір. Якщо нам вигідно все ж таки кут, і ми можемо зігнорувати оцією висотою, у нас є оця висота 1,50 м, і ми хочемо 30 градусів. Тоді переходимо за верхнім кутом і загальною довжиною висотою. Тобто тут 1,50 м, отут зафіксовано, а тут 16 градусів з гаком. А ми поставимо 30 градусів. Зверніть увагу, що висота ось тут автоматично змінилася. Пишемо ОК і проставляємо. Ось вікно, яке має 30 градусів. Якщо, наприклад, в нас кут не 30 градусів нашого даху, а 45, то ми так і пишемо 45 градусів, автоматично оновилася друга сторона, це 500, і ми вже маємо ось такий скіс.